дві тисячі двадцять четвертий рік був насичений подіями. Ворог продовжував щодня цілити по області, додаючи все нових викликів. Втім, сьогодні підіб'ємо підсумки роботи за основними напрямками. Підтримка війська. Завжди номер один – допомога війську. Загалом цьогоріч на підтримку сил оборони спрямовано понад п'ять мільярдів гривень обласних і місцевих коштів. Це один із найвищих показників серед регіонів. Фінансували реби, безпілотники, спецтехніку, транспорт та інші потреби військових. Ветеранська політика. Приділяється увага й оборонцям, які повернулися з фронту додому. Політику героїв президент Володимир Зеленський визначив пріоритетною. Так само область активно працює над цим напрямком. У регіоні діє комплексна програма підтримки ветеранів та їхніх родин. Такі прийняли також у вісімдесяти шести громадах Дніпропетровщини. Там враховані потреби воїнів, виплати, додаткові пільги, супровід у навчанні, працевлаштуванні, компенсації на придбання житла та оздоровлення. Розширюється реабілітаційна мережа, де можуть відновитися поранені. Працюють сорок чотири такі відділення. Потужна підтримка на цьому шляху і проєкт «Титани ю ей». Запустили його в березні. А на зараз вже приєдналися понад сто амбасадорів. Вони пройшли важкий процес відновлення і тепер за принципом «рівний рівному» допомагають іншим. А ОВА організовує для учасників спортивні змагання, родинні зустрічі, навчання. Завдяки ініціативі президента п'ятсот шістдесят родин ветеранів отримали можливість придбати власні оселі. На це регіону виділені майже один і два мільярда гривень. Продовжують вдосконалювати комплексний сервіс «Я ветеран». Єдине вікно доступне у всіх ЦНАПах. Його перевагами скористалися понад двадцять три тисячі воїнів та їхніх рідних. ЦНАП. Доступнішими стають адмінпослуги і для решти мешканців області. У дві тисячі двадцять четвертому відкрито сто нових точок доступу до зручних сервісів. І першим в Україні регіон завершив формувати єдину мережу ЦНАП. Освіта. Увага і на освіту. Аби якомога більше дітей повернулися до очної або змішаної форми навчання. Для цього у дві тисячі двадцять четвертому привели до ладу ще сто тридцять укриттів у закладах освіти. А ще придбали сорок шкільних автобусів та більш ніж шістсот резервних джерел живлення.
Сімейні форми виховання. Коштом держсубвенції придбали одинадцять будинків для Д Б С Т, дитячих будинків сімейного типу. Під опіку та піклування влаштували понад шістсот дев'яносто дітей. Більш ніж дев'ятьом тисячам хлопчиків та дівчат надали статус постраждалих від війни. Вони отримують підтримку. Ж К Х. У дві тисячі двадцять четвертому облаштували когенераційні установки потужністю двадцять сім з половиною мегаватт. За підтримки держави на повну потужність запустили новий магістральний водогін. Це історичне будівництво за темпами та масштабом. Воно повернуло сталу послугу Нікопольщині та Криворіжжю, які були зневоднені після підриву росіянами Каховської ГЕС. Непроста ситуація склалася у Кривому Розі із опалювальним сезоном. Через зношені мережі без тепла залишилася майже тисяча будинків. Аби заживити їх, була проведена колосальна робота. Своєчасні рішення були прийняті завдяки залученості президента, його офісу, уряду. Підтримка бізнесу. Цьогоріч в області запустили платформу «Влада та бізнес». Вона діє на базі Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові. Зустрічі з підприємцями щотижня. Там обговорюють актуальні питання. Це дає можливість оперативно реагувати на проблеми, які мають компанії. Наступного року допомога буде розширена. Вже затверджені дві програми для малого та середнього бізнесу. І окремо для агропромислового комплексу. На них в бюджеті передбачене фінансування. В області відкрили п'ять офісів «Зроблено в Україні». А до програми «Національний кешбек» приєдналися понад дві тисячі сімсот виробників та магазинів. За їх кількістю Дніпропетровщина на другому місці. Міжнародна взаємодія. Продовжується налагодження міжнародного партнерства. Зокрема, начальник ОВА разом із делегацією від Дніпропетровщини відвідав Німеччину і Францію. Там презентували план перемоги Володимира Зеленського. Із регіоном О-де-Франс підписали меморандум про співробітництво. Як свідчення рішучості співпрацювати. Тепер Дніпропетровщина має вже тринадцять регіонів-партнерів. Серед найактивніших також Чехія та Польща. Цьогоріч область отримала від іноземних друзів понад сто мільйонів євро на подолання наслідків військової агресії. Бюджет. На Дніпропетровщині вчасно затверджені всі місцеві кошториси, ухвалений і обласний бюджет. Вже з першого дня нового року розпочнеться фінансування за необхідними напрямками. Дякуємо всім, хто увесь рік працював в інтересах області та країни, представникам місцевого самоврядування, рятувальникам, медикам, комунальникам та найперше військовим, завдяки яким тут, в тилу, продовжується життя.